Как воспользоваться Fast Line? Сканируем карту. Светился зеленый. Берем сканер. Сканером сканируем QR-код на тележке. Сынок, возьми большой кулек. Один кулечек. Вот, один кулечек. Идем дальше сканировать товары. Сканируем каждый товар, который ложим в кулек. Ложи. Взвесили мандарины и тоже сканируем. Проверяем. Все, что мы сканируем, проверяем, чтобы соответствовало количество, и сразу видно цену. Зараз завожу на весы. Оп, сканую. Потом, Ром, убирай. Так, все пройшло в нас. Маленьких кульочків немає у нас, великий один. Нуль, пакет майка, перевірили. Да, я не брала. Огірки в мене без кулька. Готово. От висвітилось, нажали ми готово. Підходимо сюди, вставляю наш цей. І отут біля терміналу сканую зараз картку, яку сканувала на вході.
Проскануйте, будь ласка, вашу карту клієнта.
От я просканувала, підтягнулась мій чек. Тут ціна без знижки вказана.
Проскануйте товар.
Коли я буду пробивати зараз, завершувати платіж, воно перерахує на нову. Завершити та оплатити.
Зачекайте, будь ласка, консультанта.
Ага, у мене просто є алкоголь, і їй треба підтвердити, що мені є 18 років. Вилазить вже чек, зараз будемо сканувати. Давай робимо банківська карта.
Вставте або прикладіть карту до терміналу та дотримуйте.
Ми сплатили без черг, без викладань. Забрали товари та пішли.